Уряд Румунії затвердив порядок та умови підготовки українського персоналу, який буде експлуатувати та обслуговувати літаки еф шістнадцять.
Натовскую военную инфраструктуру мы себе позволить уничтожать не способны.
Таким чином, Румунія робить внесок в надання українцям необхідних знань для експлуатації, технічного обслуговування та ремонту літаків еф шістнадцять. У контексті війни, що триває біля кордонів Румунії, надання цієї підтримки є інвестицією в національну і союзницьку безпеку, а також може стати сигналом про згуртованість Європейського Союзу, НАТО та держав-партнерів, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що раніше президент Румунії Клаус Йоганніс схвалив навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять, що відбуватимуться на військовій базі країни у Фетешті.
Я б не сказав, що там є щось особливе, тобто все досить стандартно.
Угу.
Більш уваги приділено, звісно ж, засобам протиповітряної оборони в першу чергу, але, окрім всього іншого, є і засоби для сухопутних військ, для ведення як протитанкової боротьби, протиповітряної боротьби, ну, звісно ж, стрілецька зброя. Мене тільки, ну, трохи так. Ну, я впевнений, що в відкритих джерелах не все розкрили, не всі категорії, не всі позиції, які є у цьому пакеті.
Mm. Ну так.
Але мене трохи, трохи дисонувала відсутність важкої броньованої техніки. Це вже не перше ми бачимо, тобто США вони якось, вони допомагають ракетами, вони допомагають боєприпасами до артилерії і так далі, і таке інше. Але саме важкою броньованою технікою, а також навіть такою категорією, як самохідні артилерійські установки, які були раніше, вони якось останнім часом саме таку компоненту не передають. Я навіть скажу більше, згідно з тією інформацією, яку ми можемо зараз отримувати з відкритих джерел, то Австралія передає Україні більш танків ем один а один Абрамс, що вже погоджено, аніж за весь час повномасштабного вторгнення цих танків передали саме а, США. Тобто США передали тридцять один танк батальйонний комплект, Австралія готова передавати сорок дев'ять і передасть сорок дев'ять танків, що е, перевищує саме батальйонний комплект. Це майже полковий, не повний, недоповнений, але тим не менше. А, тому виникає питання, чому США ігнорує питання саме броньованої техніки.
Ну так, є тут над чим подумати, вочевидь, кому поставити це питання, це теж е, великий, як казали колись у стародавній мові, вапріс. Ну але не про це зараз мова, та хочу з вами поговорити, Саш, про план перемоги в частині от військової, військової компоненти. Там, значить, система стримування та е, неядерна система стримування. Розкажіть нам, допоможіть розібратися, що е, це таке.
Знаєте, Слава, у мене було багато вже питань за ці дні про цей план перемоги, і майже на всі я відповідав однаково.
Угу.
Я не знаю, я його не читав, я не бачив усі пункти, я не можу конкретно про це говорити, тому що я не бачу всього комплексу.
Ну, так. Угу. Угу.
А, можемо якось предметно говорити а, з від якоюсь відповідальністю, рівнем відповідальності, якби була предметність. Предметності немає, є тільки поверхневість. Ну, це зрозуміло, більшість пунктів вони і повинні бути під грифом Т, тобто таємно все це повинно бути.
Таємно. Угу. Угу. Угу.
Але ми, те, що я зараз скажу, це виключно мої думки. Що таке стримування?
Ну, ми на них і хочемо спиратися, да.
Ну, це, це не, це не ядерна зброя.
Угу.
Це не ядерна зброя, це саме засоби тих, яких нам не вистачало на початок дві тисячі двадцять другого року.
Угу. Угу.
Чого нам не вистачало? І, в принципі, якби в нас були ці засоби, можливо, навіть і повномасштабне вторгнення не розпочалось. Ну, наприклад, оперативно-тактичного рівня зброя. А до двадцять другого року в нас був проект багатостраждальний, але все ж таки він якось реалізовувався. Це О Т Р К «Грім два». Ракета, яка, балістична ракета, яка могла б відіграти важливу роль, якби вона була серійною на початку дві тисячі двадцять другого року. І по перший момент, або повномасштабного вторгнення при наявності великої кількості таких ракет у України не розпочалося. А другий момент, якби навіть і розпочав би Путін повномасштабне вторгнення, то е, результати перших тижнів були б зовсім інші, якби використовувалася саме ця зброя. Тому в перспективі для нас дуже важливо мати таку зброю, аналоги, аналоги такої зброї, е, і в якомога більшій кількості. Це розширення засобів впливу по самій Російській Федерації, використовуючи не тільки балістичну компоненту, а й, наприклад, крилату.
Угу.
Крилаті ракети, інші високоточні засоби ураження. Тобто елементи стримування – це саме те, що може зупинити вирогідність розпочатку наступної війни, або якщо навіть ворог буде настільки кровожерливий, як це Росія, якою вона завжди була, то перший етап початку таких війн, він завжди буде мати менші наслідки, аніж якби цієї зброї не було.
Я е, пригадую, от геть напередодні, здається, радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк у е, бесіді з нашими колегами та казав про те, що от, е, одна з утаємничених частин плану перемоги, вона конкретизує питання ударів далекобійних по стратегічним військовим об'єктам Російської Федерації. От, от, от здається, так і ви зараз от про це також кажете. Тобто це е, історія, яка необхідна, правильно, вона просто необхідна для того, аби е, був досягнений військовий результат і військові цілі.
Так, тому що, знову ж таки, Росія була, є і буде завжди, історично це незмінно, залишатися нашим ворогом. Все залежить від того, на якій відстані від себе ми її будемо тримати. Е, і на що вона буде ладна в таких ситуаціях е, піти. І якщо ми будемо мати, ну, наприклад, якщо ми беремо середньостатистичний показник використання балістичної зброї, це п'ятсот кілометрів.
Угу.
В радіусі п'ятисот кілометрів знаходиться велика кількість об'єктів, важливих об'єктів, в тому числі військового призначення, переважно військового призначення від кордону з Україною вглиб території Російської Федерації. Тобто основна вся їх міць, вона сконцентрована саме в західній частині країни. Не в центральній, там, не на Далекому Сході, а саме ось в західній частині. Аеродроми, авіабази, склади з боєприпасами, основні арсенали, нафтопереробні заводи, нафтобази і так далі, і таке інше. Тому, безумовно, це буде мати свій вплив, це буде мати свій ефект.
Президент Володимир Зеленський от напередодні казав, що за всіх сприятливих обставин та от війна може закінчитися у двадцять п'ятому році. Ви яку картину бачите, Саш?
Я не володію тією інформацією, якою володіє президент Зеленський.
Угу. Ну, це звичайно, да.
Я можу сказати тільки так, що в дві тисячі двадцять п'ятому році у нас, нас очікують серйозні зміни на полі бою. Це зміни на полі бою будуть стосуватися того, що Росія буде значно, значно збільшувати кількість своєї піхотної компоненти.
Угу.
Велика проблема на полі бою наша буде в тому, що вони будуть воювати все більше і більше людським ресурсом, а чого в нас нема можливості якось нарощувати. І ми повинні будемо адаптуватися до цієї проблематики. З іншого боку, той факт, що в них виникають все ж таки проблеми з е, забезпеченням військ, штатним забезпеченням військ технікою, е, можуть зіграти нам в плюс. Але я не бачу перспективи закінчення війни в дві тисячі двадцять п'ятому році, виключно володіючи тією інформацією, яка є у мене в наявності.